Привіт, друзі! У цій програмі говоримо з вами про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому Всесвіті. Тож, якщо вас вабить зоряне небо, ви не байдужі до його таємниць, підписуйтесь на канал, на YouTube канал «Все про Всесвіт». На цьому каналі якраз ми обговорюємо всі, всі речі, пов'язані з нашим Всесвітом. Ставте дзвіночки для того, щоб вам приходили повідомлення про нові відео на каналі. Можете писати будь-які коментарі, ставити, безумовно, вподобайки. Ну а тепер, по суті сьогоднішньої нашої розмови. На початку поточного року, йдеться про дві тисячі двадцять четвертий рік, з'явилася нова, важлива, а отже й цікава інформація про темну енергію. Йдеться про те, що, можливо, ця таємнича субстанція не така проста, як про це говорить одна із найпоширеніших, або, як кажуть, навіть стандартних космологічних моделей. От далі про це докладніше. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році дві незалежні одна від одної групи науковців встановили із зі спостережень наднових типу один А, що наш Всесвіт не просто розширюється, а розширюється з прискоренням. За це відкриття Сол Перлматер, Брайан Шмідт, Адам Ріс в дві тисячі одинадцятому році були удостоєні Нобелівської премії з фізики. Тут варто, мабуть, докладніше сказати про наднові типу один А і як зі спостережень цих явищ, бо це, власне кажучи, не об'єкти насправді, а це певні явища у Всесвіті, вдалося встановити, що наш Всесвіт розширюється з прискоренням. Йдеться, безумовно, про те, що ці явища астрономи використовують як так звані стандартні свічки. Грубо кажучи, це своєрідна лінійка, величезна лінійка, яка дозволяє астрономам вимірювати величезні відстані у Всесвіті. Бо оці явища, про які я зараз кажу, про наднові, вони відбуваються на різних відстанях від Землі, часто доволі далеко. Так от, уявіть собі, що ви стоїте на дорозі і дорогу освітлюють ліхтарі. Ближній ліхтар, яскраво горить, а дуже й дуже далекий ви ледве-ледве бачите. Але ви знаєте потужність лампочки в цих ліхтарях, а лампочки всі однакові. Ви можете поміряти яскравість отієї найслабшої, отого найслабшого ліхтаря. От виявляється, якщо ви знаєте потужність лампочки і можете поміряти яскравість найслаб-, найслабшого ліхтаря, то зрештою ви можете виміряти відстань до того далекого ліхтаря. Ну, не буду зараз про це розповідати докладніше, повірте мені тут на слово. Так от, да, ви можете мене запитати, а що ж таке наднова типу один А? І звідки астрономи знають, що де б вона не вибухнула у Всесвіті, де б ця подія не відбулася у Всесвіті, вона, так би мовити, є стандартною. Це спалахи, вибухи фактично зір білих карликів, тобто тих об'єктів, які залишаються після того, як добіжить кінця існування така зоря, як наше Сонце. Тобто наше Сонце, зрештою, перетвориться у білого карлика. Але наше Сонце самостійне, одне, у нього немає компаньйона. А от якщо це подвійна зоряна система, є білий карлик і є звичайна зоря, то відбувається цікава, цікава історія, цікаві події. Білий карлик перетягує на себе частину речовини цієї звичайної зорі, набирає масу, і якщо його маса досягає значення одна ціла чотири десятих маси Сонця, тоді відбувається вибух. Фактично термоядерний вибух, і білий карлик зникає. Оце і є наднова типу один А. Оскільки оці вибухи, як я вже сказав, практично однакові, то де б вони не відбувалися, на якій відстані від нас з вами вони не відбувалися, астрономи знають їх, їх, так би мовити, силу. Знаючи яскравість, далеку яскравість, ну, блиск, як кажуть астрономи, вимірюючи його зі спостережень, знаючи потужність, можна поміряти відстань. Так от, це відкриття в дев'яносто восьмому році стало абсолютно неочікуваним для астрономів, бо е, навпаки вважали, що вдасться знайти е, таку, таке явище, як е, те, що Всесвіт наш повільно-повільно зменшує розширення, тобто гальмує розширення, а виявилося все з точністю до навпаки. І, безумовно, треба було знайти відповідального за цю подію, за це явище. І ось таким відповідальним стала субстанція, яку назвали темною енергією.
Треба було визначити, а якою є природа цього, цієї субстанції. І найперше, що пригадали космологи, а космологи – це науковці, які вивчають будову Всесвіту в цілому, вони пригадали, що Альберт Айнштайн, коли розробив свою загальну теорію відносності, це трапилося понад сто років тому, він побачив, що рівняння говорять про таку цікаву річ. Всесвіт не може бути стаціонарним, він має стискатися, бо в Всесвіті є маси, діє сила тяжіння, і ця сила тяжіння має скупчувати масу. Для того, щоб залишити Всесвіт стаціонарним, Айнштайн додав в своє рівняння ще одну, одне значення, так звану космологічну сталу, яку позначив великою літерою грецької абетки лямбда. І от в сучасній космологічній моделі, яку називають модель лямбда холодної темної матерії, і яку більшість космологів сприймають як найвдалішу, так би мовити, бо моделей може бути кілька, називають її навіть стаціонарною. Значення, значення темної енергії, можливо, навіть не значення, а природа темної енергії – це фактично енергія фізичного вакууму. Йдеться про те, що на дуже і дуже малому рівні, на мікроскопічному такому рівні, простір не порожній, а породжує велику кількість енергії. Ну, це квантовий рівень, це частинка простору, в яку ми не можемо з вами, грубо кажучи, втиснути ні атом, ні навіть елементарну частинку. Але, але оця невеличка частинка простору, шматочок простору, якщо хочете, він, повторюю, не порожній, в ньому кипить величезна енергія. І ця енергія якраз і розширює з прискоренням наш Всесвіт. Так от, астрономи і космологи визначають природу темної енергії коефіцієнтом або параметром в рівнянні стану. Це рівняння зараз ви бачите на екрані. Воно доволі просте, воно пов'язує тиск і густину енергії. Там є знак мінус, це означає, що тиск не стискає, так би мовити, Всесвіт, а навпаки, а навпаки його розширює і забезпечує оте прискорення, прискорене розширення. Але там є і коефіцієнт, який позначений малою літерою грецької абетки омега. І от від значення омега природа енергії чи природа цієї субстанції може бути рівною.
Якщо омега дорівнює одиниці, мінус одиниці, тоді це якраз енергія фізичного вакууму. І так, в принципі, до останнього часу науковці і вважали, і певні розрахунки показували. Але, але восьмого січня на засіданні або на з'їзді Американського астрономічного товариства наукова група, яка вивчала наднові в складі дуже великої колаборації науковців, колаборація – це об'єднання науковців, там понад чотириста дослідників з багатьох різних організацій, різних країн світу. Це колаборація, яка вивчає темну енергію, робить огляд темної енергії за допомогою камери темної енергії, яка встановлена на телескопі Віктора Бланко в обсерваторії Серро Толо, міжамериканській обсерваторії Серро Толо в Чилі. Камеру зробили за кошти Міністерства фінансів Сполучених Штатів, великий внесок зробив науковий фонд цієї країни в цей проєкт, тобто проєкт величезний. Що, що роблять тут науковці? Науковці оглядають великі ділянки неба і дивляться за поведінкою галактик. Так от, виконавши спостереження до двох мільйонів галактик в цих зоряних системах, визначили дуже багато якраз наднових спалахів наднових зір. Зрештою, за допомогою машинного навчання вдалося з цієї вибірки обрати от якраз тип один А, і кількість цих явищ склала майже півтори тисячі. Якщо бути зовсім точним, то тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Тобто це велика вибірка, яку вдалося отримати за допомогою одного телескопа. До речі, от тоді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли зробили те революційне відкриття, тоді використовували тільки п'ятдесят дві наднові типу один А, а тут майже півтори тисячі. І це дало змогу визначити параметр, обчислити параметр омега. І от з'ясувалося, що він не дорівнює мінус одиниці. От його значення зараз показано на екрані. Ви бачите, що в принципі це значення близьке до мінус одиниці, але воно не точно відповідає цьому числу. І от ця група, коли доповідала на з'їзді астрономічного товариства американського, вона говорила, що безумовно цей результат не перекреслює стандартну космологічну модель, модель лямбда холодної темної матерії. Але говорить про те, що природа темної енергії, можливо, є іншою.
Якою вона може бути? От якщо коефіцієнт чи параметр омега менший мінус одиниці, тоді це так звана фантомна енергія. Якщо він лежить в межах більше мінус одиниці, але менше однієї третьої мінус одиниці, тоді це так зване скалярне поле. Ви мені скажете, ну яка в принципі різниця, адже і, і, і перше, і друге, і третє певно забезпечує прискорене розширення Всесвіту. Ні, виявляється, різні можуть бути сценарії залежно від значення цього параметра. Якщо це мінус одиниця, тобто якщо це енергія фізичного вакууму, то Всесвіт буде розширюватися з прискоренням до нескінченності. Якщо це фантомна енергія, то Всесвіт буде прискорюватися все швидше і швидше, і зрештою наступить так званий великий розрив. Ну, а якщо це е, скалярне поле, якщо це так звана квінтесенція, то, можливо, розширення Всесвіту зупиниться і він почне стискатися. Тобто от в чому важливість значення цього параметру і е, наскільки важливо для астрономів, космологів, взагалі науковців з'ясувати його значення. Тобто темна енергія досі є однією з найбільших таємниць в сучасній астрономії. Щоправда, можливо, в найближчі роки вона все ж таки буде певним чином, якщо не повністю, то хоча б трішечки розкрита, бо почав працювати космічний телескоп Джеймса Веба, почав працювати телескоп Евклід, почне працювати в двадцять п'ятому році обсерваторія Віри Рубін на Землі, тут деякі інші інструменти, і всі ці телескопи, як космічні, так і наземні, будуть якраз працювати для того, щоб розкрити таємницю цієї субстанції. Оце, власне кажучи, і все в тридцять другому епізоді. До зустрічі!